ТЦК проігнорував заяву студента на відсрочку та вручив йому бойову повістку. Відповідь на питання юриста на конкретних практичних прикладах, на прикладах судової практики, яким чином студенту можливо відстояти свої права на відсрочку від військового призову. І так, обставини цієї справи. До суду із позовом відносно ТЦК звернувся військовозобов'язаний чоловік. Він зазначає, що перебуває на військовому обліку в ТЦК, але вступив на денну форму навчання на магістратуру до навчального закладу. Чоловік заявив, що він повідомив ТЦК про те, що є студентом денної форми та особисто подав заяву на отримання відсрочки від військового призову, від мобілізації, а також відправив цю заяву на адресу ТЦК цінним листом з описом вкладення та долучив письмові докази, а саме опис складення, квитанцію та інформацію з Укрпошти щодо отримання ТЦК заяви разом з додатками. Чоловік вважає, що працівники ТЦК неправомірно, незаконно не врахували наявність у нього підстав для відсрочки від військового призову та протиправно вручили бойову повістку на відправку, тобто мобілізували. Представники ТЦК подали відзив на позовну заяву до суду, де зазначили, що дійсно чоловік прийшов самостійно у ТЦК, щоб стати на військовий облік, та надав документи про навчання у навчальному закладі. Але через те, що зазначений чоловік не зміг підтвердити факт навчання саме за денною формою, його скерували на військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до військової служби. Надалі чоловік отримав бойову повістку на відправку до військової частини. Наприкінці публікації зазначено рішення суду. Але що сказав суд на це питання ТЦК та чоловіку? Суд встановив, що ТЦК неправомірно не розглянули заяву студенту про надання відсрочки від призову під час мобілізації, чим допустили протиправну бездіяльність відповідно до норм закону. Також протиправними є дії ТЦК щодо вручення чоловіку повістки на відправку до бойової частини, оскільки у ТЦК спершу мав би перевірити, чи має чоловік право на відсрочку від призову відповідно постанови номер 560, і лише після того, якщо б таке право не підтвердилось, вчиняти дії з метою призову його на військову службу. У висновку суд визнав протиправним бездіяльність ТЦК щодо нерозгляду заяви військовозобов'язаного чоловіка про надання йому відсрочки від військового призову та зобов'язав ТЦК розглянути заяву про надання відсрочки від призову з врахуванням висновків суду.
Далі. Рішення суду наприкінці публікації. Якщо вам необхідна юридична консультація адвокатів щодо питань мобілізації, оскарження, наголошую, незаконних дій ТЦК та СП, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо ви хочете отримати юридичну консультацію, переходьте за посиланням на чат-бот, це юридичний порадник, який надає автоматично відповіді відповідно до норм чинного законодавства та юридичної практики наприкінці публікації та внизу за посиланням у коментарі посилання на електронний порадник. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання. Якщо вам цікаво зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую вам ще раз за вашу увагу.